Усім причудового настрою! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачненького тортика, отож обов'язково зберігайте рецепт, підписуйтесь на канал та готуйте собі та своїм рідним на здоров'я. Насамперед приготуємо бисквіт. Для цього нам необхідно взбити в пишну масу яйця та цукор. Після чого в нашу збиту масу відправляємо усі сухі інгредієнти, попередньо їх просіюємо. Гарно все перемішуємо. Ось так. Тепер вводимо молоко та олію. І також гарно все перемішуємо. Це все можна робити як вручну, так і насадочкою весло. Поки я перемішую, ставлю воду і довожу до кипіння. Також раджу заздалегідь включити духовку та розігріти її до 160-70 градусів. Ось яка має бути консистенція нашого бісквітика, нашого тіста бісквітного. Зараз лише чекаю, щоб закипіла вода, і будемо вводити окріп. Супер. Так, вводимо наш укріп і одночасно мішаємо. Ось таке виходить тісто, на перший погляд, трішки рідкувате. Усе норма, не лякайтесь. Зараз ми будемо випікати. Так, тепер я беру ось таку дечку, гарно застеляю її, застелили її пергаментом і виливаю ось так, ось це допомагаю віничком, не лишаю нічого у діжці. Вже усе нам пригодиться.
Ось так. Рівномірно розподіляю. Ось який чудовий у нас бисквіт вийшов. Зараз ми його витягаємо. Я йому дала остигнути також. Витягаємо та вирізаємо формочки. Так, ось розмір у мене 18. Мені необхідно 2. 1, 2. Ось навіть по краєчках, який він пористий, який він м'ягенький, дуже його люблю. Дивіться, супер. А ось коржики для тортика. Ми обов'язково будемо обрізати верхню плівочку, коли вже будемо збирати тортик. Ну, подивіться, яка краса. А зараз ми переходимо до приготування ганашу. Ганаш з маскарпоне. Насамперед необхідно вершки та мід довести до кипіння. Тим часом шоколад я переношу у сотейник блендера, також ваніль. Як тільки наші вершки закипіли, я віджимаю сюди набухший желатин, воду залишаю і гарно перемішую, щоб желатин розтопився. Після чого виливаю усе оцю гарячу суміш на шоколад і гарно пробиваю блендером. Тепер додаю наше масло, маскарпоне і знов пробиваю блендером, доводжу до однорідності. Тепер <clears throat> цю масу переношу ось такий сотейничок і даю стабілізуватися, в холодильник відправляю чи на хвилин 40. А зараз переходимо до приготування другого ганашу. Насамперед доводимо до кипіння наші вершки з медом.
та розчинною кавою. Шоколад переношу у діжку блендера. Як тільки моя суміш закипіла, відразу ввожу набухший желатин та гарно-гарно його перемішую. Після чого виливаю на шоколад, додаю сіль і гарно пробиваю. Тепер виливаю наш алкоголь і знову пробиваю. Перенесла все ось таку посудину і відправляю в холодильник на стабілізацію приблизно на півгодинки. Так, ось наш перший ганаш маскарпоне. Дивіться, як він стабілізувався. Ну, для нас, в принципі, досить. Нам не потрібно, щоб це була дуже густа маса. І зараз я її переношу ось сюди в рукавичку. Цей ганаш я також використовую для приготування макарону, але тоді я даю настоятися якнайменше 8 годин. Так, а ось наші профітролі, і які ми будемо зараз начиняти. Рецепт профітролів я залишу силочку в описі, тому що рецепт в мене вже є на моєму каналі, тому нема смислу його повторювати. Так, починаємо начиняти. Беремо наш ганаш, стромляємо і наповняємо. Ось так. Так пророблюємо з половиною.
Тепер цю половину я відправляю в морозилку, щоб вона трошки підгусла і стабілізувалася. Так, зараз на хвилиночку хочу показати. От, наприклад, візьмемо одне заварне тістечко. Дивіться. Показати, які вони гарні, пусті всерединці. Так, зараз те саме я буду робити і з нашим другим ганашем. Я його переношу у рукавичку і начиняю наші тістечка. Запах. Так, переношу в холодильник для стабілізації і переходжу до приготування мусу. Так, а зараз переходимо до приготування мусу. Насамперед необхідно заварити молоко, жовтки та цукор, постійно помішуючи на вогні довести до 82 градусів. Так, наше молоко, вершки, жовтки, цукор, мід. Так, ось моя закипівша маса. Сюди ми швидко переносимо набухший желатин та гарно перемішуємо. Шоколад переношу у діжку блендера, виливаю цю масу зверху та пробиваю блендером до однорідності.
Швидко вершки приношу в планетарій та гарно їх збиваю. Так, ось напівзбиті вершки акуратно об'єдную ось цією масою. Ось таким чином. Саме ось така консистенція має бути. Ось така. Супер. Так, тепер починаємо збірочку нашого тортика. Щодо бисквіту, я обрізаю легесечко ось цю шкірочку, плівочку таку зверху. Тепер поливаю трішки сиропом остигшим. Це може бути, в мене цукор з водою, це може бути, можна додати трішки лікеру, а можна додати трішки кави, кому як подобається. Тепер беру трішки мусу і закриваю поверхню, вирівнюю. На цю поверхню по черзі ставлю наші профітролі. Ставлю максимально щільно. Тепер зливаю усе мусом. Зверху ставлю наш ще один пляцочок.
У мене залишилося декілька ось таких тістечок, я залишу їх для декору, а наш тортик поміщаємо в морозилку та заморожуємо його до ранку. І це все в нашому тортику. Ось наш чудовий тортик, зараз ми його будемо розпаковувати. Ось треба було обгорнути ось такою плівочкою. Тоді би ми його розпакували і наш тортик вже би був готовий, без всяких ось таких сюрпризів. Але нічого страшного, зараз ми беремо ганаш і декоруємо наш тортик. І, ну, трішки більше роботи, але вихід буде суперовий. Ось мій ганаш, я його зробила на молочному шоколаді. Дивимося, якщо консистенція нам підходить, можемо відразу починати обтягувати тортик. Якщо він трішки заріденький, ставимо на хвилин 20-30 в холодильничок, щоб він стабілізувався. І після того обтягуємо. Рецепт ганашу я лишу в описі ссилочком, але то рецепт буде на чорний шоколад. Усе то саме я робила, лише чорний шоколад заміняємо на молочний. Так, тепер я покриваю ганашем наш тортик. Ось який чудовий тортик у нас вийшов. І, звичайно, розріз. Гарно ріжеться, м'який. Погляньте на цю красу усередині. Нереальна смакота, обов'язково раджу спробувати. Усім смачного, хто готував зі мною.